При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Ми говоримо сьогодні цілий день про щастя і, до слова, щастя теж у дітей, тому що вже з понеділка більшості шкіл України будуть канікули. Це тиждень весняного перепочинку від навчання. Для батьків, звичайно ж, у канікули завжди дилема, з ким залишити дітлахів і чим їх зайняти. А ще чи варто змінювати звичайні правила будніх днів на короткотривалому відпочинку? Ну і ще, звичайно, канікули – це час, коли не треба носити шкільну форму, ну, якщо в деяких школах, ми знаємо, форма обов'язкова. І можна, звичайно, у ці дні на канікулах дозволити собі поекспериментувати, наприклад, з зовнішнім виглядом, тому що дуже часто батьки забороняють перефарбувати, наприклад, рожеві пасма або зробити там якусь таку екстравагантну зачіску. Ну і сьогодні ми покажемо, як влаштувати вдома на канікулах перукарню і зробити модні зачіски, про які мріють ваші діти. І у нас в гостях стиліст Аліна Пилипенко і дві моделі школярки Марта, одинадцять років, і Настя, дев'ять років. Так, я все правильно сказала? Доброго ранку. Отже, Марто, Настю, почнемо з вас, Марто. Про які, про яку зачіску ви б мріяли і хотіли б її носити в школі?
Ну, я якоїсь конкретної зачіски не уявляла, я просто хотіла щось дуже незвичайне, таке яскраве і щоб це виділялося.
А, тобто якісь яскраві пасма?
Ну, може, і пасма. Ну, щоб щось, е, щоб воно виділялося, щоб воно було незвичайне.
Окей, я думаю, нам сьогодні наш стиліст допоможе, і ти будеш яскравою, точно будеш незвичайною і будеш виділятися. Настю, а що ти б хотіла, на е, яку зачіску ти б хотіла мати?
Ну, я б хотіла якусь ярку та модну зачіску.
Яскраву, модну. А щось конкретне придумала чи ні? Сьогодні, Анно, будете думати за двох, і за Настю, і за Марту, щось будете пропонувати. От, власне, чи потрібно давати дітям свободу самовираження через яскраві зачіски, про які дівчата мріють, одяг от, на шкільних канікулах? І ми запитали у психолога, а, чи варто це робити. Зараз почуєте, що відповів нам експерт.
Універсальним може бути лише спостереження за дитиною. Якщо дитина легко перемикається з одних правил, з одних норм на інші і е, легко просинається в понеділок о сьомій ранку, коли як в неділю вона просиналася там об одинадцятій, тоді все гаразд, можна давати свободи, багато, без обмежень, все гаразд. Якщо дитині складно в зв'язку з, зі зміною правил, тоді краще їх так сильно не совати, бо це буде аж занадто сильний стрес, і адаптація знов до школи займе багато часу.
Отже, ми запам'ятали, так, якщо дуже швидко дитина адаптується, можна легко робити ці зміни, впроваджувати на короткотривалий час. Якщо ні, то е, краще під контролем або ну, дуже обережно і незначні. Отже, ми вже починаємо. Так, сьогодні що ми будемо робити? Тобто, якщо ви на трохи е, все ж таки наважилися дати свободи, то дивіться уважно, тому що сьогодні ми будемо фарбувати пасма, правильно?
Так, да.
І робити дреди. Так? А
Дреды, да, <chuckles> временные дреды. <chuckles>
тимчасові дреди. Тобто для цього вам не треба буде йти до перукарні, це можна буде е, зробити в домашніх умовах без дорогого перукарського приладдя. Отже, кому робимо ми дреди, а кому е, рожеві пасма?
Э, Здесь мы будем делать э, розовые прядки и, да, а здесь будем делать дреды.
Так.
Э, Сейчас начнем сразу с розовых прядок. Я покажу, э, что необходимо взять э, для того, чтобы в домашних условиях можно было спокойно маме сделать э, прическу мечты э, дочки.
Угу. Ну, давайте покажемо, що треба взяти для цього, так?
Что? Э, Нужно, да, нужно взять э, лак э, для волос розовый, э, любой марки, какой, в принципе, все равно какой. Ну, такой э, подручное средство. <chuckles> Я вырезала тр- такую э, подстилочку из э, картона, э, чтобы прядь хорошо можно было э, накрасить, и расческа.
А, розчоска, картонка і лак, так, і фарба.
Да, да. <laughs> Да, все очень просто.
А, ну, от, до речі, зараз ми зараз побачимо, як це матиме, який це матиме вигляд. Тут кольорові пасма, це мрія, мабуть, кожної школярки. Так, і цей тренд, звичайно ж, задали світові знаменитості. Актриса Хіларі Дафф, американська модель Кайлі Дженнер, Ріана, модель Ава Філіп, співачка Кеті Перрі. Кольорові пасма носила навіть героїня серіалу «Школа» Ніка. І, а діти, звичайно ж, мріють наслідувати своїх кумирів. І ми, ми продовжимо робити зараз, щоб батьки бачили, як це можна робити, наскільки це легко, просто, ну і дійсно недорого в порівнянні а, з салоном, з перукарнею, куди б мали відправити свою... О, вже з'являється колір. Вже... Звичайно ж, зараз мамочки запитають, а наскільки це безпечно для волосся, чи потім воно, пасмо волосся не перетвориться на солому?
Э, Нет, это не вредит никак волосам, потому что консистенция и состав этого лака как обычный лак для волос. То есть, э, в принципе, он никак э, не вредит волосам.
Отже, це абсолютно безпечне, так, купуємо звичайну фарбу, і воно змивається одразу.
Да, да, да. Э, Да, смывается обычным шампунем. э, Желательно помыть два раза э, голову и все. Держатся эти прядки два дня э, спокойно до мытья.
Ну і наскільки я зрозуміла, можна не лише собі пофарбувати пасма там у рожевий чи якийсь інший колір, а робити ще й візерунки.
Э, Да, все верно. Можно делать, э, вырезать э, трафарет, это даже может сделать ребенок. <laughs> Это очень интересно.
А ми можемо зараз продемонструвати і зробити такий трафарет?
Да, да.
Пасма ми вже побачили, як це виглядає.
Э, Трафарет, э,
От зараз бачимо трафарети. Бачите, дуже, до речі, дуже гарно, дуже стильно.
да. Здесь мы.
А що для цього потрібно, щоб зробити такий трафарет в себе на волосі?
Все то же самое, что мы брали для прядок, э, лак для волос, и можно трафарет вырезать из картона или бумаги, э, аква- акварельной бумаги для рисования акварели.
Угу. Тобто звичайний папір для малювання або картон, роб, вирізаємо малюнок, який нам хочеться нанести на волосся. І потім зараз побачили, просто наносимо фарбу. А ну подивіться, покажіть крупним планом, поверни трішечки голову, ліворуч поверни, ось так, зараз буде видно. Вау, круто, дуже красиво. От зараз ми побачимо, як в домашніх умовах було, е, наскільки просто пофарбувати пасми, зробити трафарет, і це недорого. Зараз через паузу ви дізнаєтесь, як швидко зробити дреди. Ну, і щоб вони ненадовго залишилися, а так, на кілька днів канікул. І все, будьте з нами. Власне, ми сьогодні змінюємо імідж на канікулах, який буде триматися кілька днів, тиждень якраз так, як треба, а потім все змиється, все розплететься. Ми фарбували пасма, робили трафарети на волосі. Зараз бачите, повернися ще раз ліворуч, Настю. Бачимо, яка красива зірочка вийшла. Такі малюнки можна будь-які робити на волосі. І зараз переходимо дреди. Дуже багато дівчат мріють про дреди, але я не думала, що це можна просто спокійно зробити в домашніх умовах. Як?
А вот э, необходимо э, в данной, э, это является укладкой, это не те дреды, которые носятся годами, <laughs> это те дреды, которые делаются как укладка, как э, скручивается обычный жгутик, э, фиксируется, э, фиксируется утюжком, фиксируется лаком, будь то пена, будь то э, любой стайлинг, который есть у вас дома.
Так. Угу.
Все, вот она вся технология. <laughs>
Ну, тобто, а не треба в кінці нічим, воно тримає, тримається тверде, хрустке.
Да, потому что нужно обязательно использовать стайлинг.
Ну, ми зараз подивимося, хто носив отакі тимчасові дреди з зірок. Зараз глянемо. От бачимо, так, що от, такі, така зачіска була і в Анджеліни Джолі, і Шакіри, і е, Шарліз Терон у фільмі «Форсаж вісім».
Саме оце оці штуч, тимчасові, тимчасові дреди, які можна просто так, береш пасму, скручуєш, фіксуєш щипчиками і фіксуєш лаком. Так, отже, ми зараз побачили, так, кольорові пасма, трафарети, малюнки на волосі і тимчасові дреди. А, до речі, це, це абсолютно, я так розумію, безпечно для волосся.
Да.
Це лише лак, змивається, розкручується.
Обычный лак, да, как обычная накрутка, как укладка.
От просто краще розчесати, а потім помити.
Да, необходимо сразу хорошо расчесать. Э, да, да, да.
Розкрутити, розчесати, потім помити дреди. Це саме про дреди.
И расчесать желательно, э, натуральной щетиной или деревянной расческой, очень аккуратно от кончиков к корням.
Дуже обережно.
Да.
Так, ну і тепер найголовніше зараз. А скільки це коштуватиме, наприклад, якщо зробити, пофарбувати пасма в салоні і зробити малюнки, трафарети на волосі, скільки коштуватиме в салоні і вдома?
Э, в салоне, э, такая, м, услуга будет стоить, э, в районе пятисот, тысячи пятисот гривен.
п'ятсот тисяч п'ятсот гривень за пофарбування пасем волосся?
Да. <chuckles> Да, потому что используется другой, другой краситель, это все делается в салоне, э, делается укладка, да, ну, все туда входит.
Ага. Ну, зрозуміло. Добре. А вдома? Скільки батькам треба витратити на фарбу, на лак для волосся?
А дома <chuckles> купить просто лак, и он стоит гривен двести максимум.
Це саме фарба ця, так?
<chuckles> То есть, э, да, да, кра-, красящий лак.
І вона безпечна.
Да, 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 абсолютно.
Тобто двісті гривень проти п'ятисот або півтори тисячі гривень в салоні. Це щоб пофарбувати такі пасма. І, і далі, і е, дреди. Дреди скільки коштуватиме в салоні?
А дреды, э, стоят в районе пятисот гривен.
Вдома, так?
Нет, э, в салоне красоты, да, да.
А, в салоні зробити, ти, а вдома?
А дома, ну, а бесплатно.
Лак для волосся і, і утюжок, щипці, якщо у вас є.
<chuckles> Лак для волос, да, то, что нужно, и все. Да.
Отже, е- дякуємо вам гарно. Ви зараз батьки отримали е- поради, як зробити е- саме своїх, своїм дівчаткам, змінити трішки імідж. Це дуже швидко, безпечно, недорого і буквально триматиметься ефект кілька днів. Я нагадаю, що у нас в гостях була стиліст Аліна Пилипенко. Ще раз, дівчата, вам дякуємо. Тепер ви красиві. До школи так би ходили?
Ну, може.
Ходили б? Можна, а батьки б дозволили?
Ну, батьки трохи сумніваються.
Сумніваються. Дозволила б мама піти так до школи? Ні. Отже, вихід лише тоді на канікулах, кому не дозволяють батьки так ходити до школи. Ще раз, Анна Пилипенко, дякую. Зараз невеличка пауза, а ми повертаємося до наших щасливих моментів, особливо смакових щасливих моментів на кухні Руслана. Але це буде пізніше, зараз пауза.